А ну, хто мені розкаже, що тут за чудосія така? Оп. Не тікай. Мабуть, не важко здогадатися, але може хто не знає, хто з міста. А ось це. Хто в курсі, як називається ця ягідка? Дивіться, як класно. Ай, колюча така. Дивіться, яка красуня. Це не тільки гарно, це ще і неймовірно смачно. Дуже смачно. Вона дуже така солодка з легкою кислинкою. У нас сонечко яке гарне. Може, в кого вдома така є? Діліться. То в кого, я знаю, що в різних регіонах по-різному називається. Я просто відірватися від неї не можу.